Всім привіт! Якщо ж у вашому будинку залежався хліб або батон, і він вже зовсім не свіжий, ви не знаєте, що з ним робити, спробуйте робити грінки. Ситні та поживні. Для грінок нам знадобиться хліб, у мене є батон, не зовсім свіжий, два свіжих яйця, два яйця зварених, кусочок сиру, приправа, сіль, перець, паприка за смаком, також трошечки молока і дві ложки десь майонезу і зубчик або два часнику. Нарізаємо батон шматочками десь по півтора сантиметри. Ось так. Вибиваємо два яйця в тарілку, додаємо трошки молока, а також сіль, у мене морська сіль, перець, чорний молотий перець і також трошечки паприки. Все це разом змішуємо. Збиваємо звичайною виделкою до однорідної маси. Смажити буду на пательні, на середньому вогні і на соняшниковій олії. Олія розігрілась, беремо кусочок хліба чи батону, намочуємо з двох сторін і кладемо на розігріту пательню. Ось так. Підсмажуємо на маленькому вогні до золотистої шкориночки з обох боків. І потім достаємо на паперову серветку, для того, щоб серветка вібрала в себе зайвий жир. Так. Далі я потерла двадцять грамів моцарели. Ви ж можете взяти ваш улюблений сир. Добавила до нього два зубчики чеснику, ось такі приблизно, і таку велику ложку майонезу. Все це разом змішую. Якщо ж майонезу буде замало, я добавлю ще ложку. Маса має бути не твердою.
щоб легко намазувалася на грінки. Вийшла ось така, не дуже густа, але й не рідка, для того, щоб вона легко намазувалася. Бачите, ось така консистенція. А також я стерла два яйця на дрібну терточку, приготувала петрушку для прикрас. І тепер можна приступати до збору наших гріночок. Кожну з гріночок я буду намазувати спочатку, а потім притрушувати повареним яєчком. Спочатку я розложу, а потім буду розмазувати. На всі порозложую, а тоді вже швиденько порозмащую. Тепер я все розмастила, виложила на тарілку і прикрасила тарілку трошки зеленою свіжою петрушкою. І самий останній штрих, то це я просто беру і посипаю цим тертим яєчком. Воно надає і смаку, і користі, і поживності, ситості. Ось так. Хто був в мене в гостях, ви пробували ці канапки, канапки, гріночки. Вони дуже смачні і можна їх готувати як на кожен день, так і для гостей. Зверху ще прикрашу трошечки зеленинкою. От і все, мої гріночки готові. Цей рецепт мені дістався від моєї свекрухи Ганни Василівни, яка проживає в місті Івано-Франківськ. Я їй дуже дякую за цей рецепт, тому що ці гріночки, так як вона їх називає канапочки, вони дуже поживні, смачні, швидко готуються, вся сім'я наша їх любить. Так що і ви спробуйте, не пожалкуєте.